Усім доброго дня, мене звати Олександр, я майстер по нанесенню декоративних матеріалів. Сьогодні у нас буде короткий відеоурок по нанесенню декоративної штукатурки, це у нас де Мармарін Максі, і відповідно ми використовували добавку від торгової марки Feidal, це у нас де новинка, гранульована мраморна крихта. Вона є різних фракцій, є відповідно міні, середня і так само максі. В даному випадку ми використовували середню і трошки мілкої фракції при створенні даного взірця. Насамперед ми взяли, профарбували чорним кольором, це у нас де основа. Далі ми взяли, заклеїли відповідну малярну стрічку, зробили наші роздільні лінії. Після чого наносимо кварцеву ґрунтовку, повний час висихання кварца шість-вісім годин. Коли ми працюємо на об'ємах, кварц обов'язково тонуємо в колір нашого матеріалу. Після того, як кварц висох, далі беремо Мармарін Максі і наносимо перший шар. Матеріал у нас детонований, наносимо рівномірним першим шаром. Далі беремо нашу гранульовану мраморну крихту, це у нас де середня фракція, додаємо наш Мармарін Максі, перемішуємо, наносимо другий шар. Після того, як ми нанесли, ми його оптимально загладили і залишаємо до повного часу висихання. двадцять чотири години він має повністю просохнути. Після чого ми, відповідно, розпочинаємо шліфовку. Для шліфування ми використовуємо ексцентрикову машинку. Далі ми додали ефект золота, ну при необхідності, якщо вам це не потрібно, ви його не додаєте відповідно. В самій роботі немає нічого важкого, саме основне рівномірно все наносити. Також, коли ми працюємо з нашими гранульованими мраморними добавочками, наносимо їх не в один напрямок. Наносимо його хаотично в різні сторони, для того, щоб у нас був просто ідеальний самий візерунок. На самий матеріал на кілограм п'ять відсотків у нас йде добавочка. Також в даному випадку при цій техніці нанесення мармарін у нас йде два кілограми на квадратний метр витрата. Всім дякую за увагу і обов'язково дивимося далі відео, як ми його робили.